Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. І сьогодні в нас про поточне. вісімдесят шоста серія серіалу «Життя репетиторки». Так, я по календар. Ми сьогодні, звісно, вже з дітьми писали тему уроку і число, але перевіряю, перевіряю, дванадцяте. дванадцяте квітня сьогодні. І сьогодні з вами говоримо про поточне. Як завжди, субота у мене це перерва між уроками, і тому я записую вам невеличке відео і про новини. Про новини у навчанні, що у нас відбувається. З одинадцятикласниками тестуємося, виконуємо тести. Їм важко. У них незабаром почнуться завершальні контрольні, і потім, після цього, зазвичай школи на травень залишають лише предмети ен ем те і консультації з них, і туди діти ходять. А інші предмети зазвичай уже вони склали, тому для них важкий період. Для десяти, восьми, дев'ятикласників і семикласників у мене цьогоріч немає. І саме тому у мене семикласник до мене не потрапив, він в листі очікування, тому що групи немає і місця для групи немає. Але наступного року, я думаю, буде. І тому про десятикласників і восьмикласників. Їм важко теж. Наклалося у нас кілька факторів. Це загальна втома, це погода, і це спричинило те, що багато з них хворіє, і через те їм важче навчатися. І я бачу, що деколи домашні завдання не виконують, деколи виконують їх не так сумлінно, тому що погано почуваються. Багато діток у мене хворіє. Далі, про що ще поговоримо? Шості, п'яті класи навчаються, четверті класи навчаються у мене, і четвертий все нормально, все гаразд. Щодо п'ятого, шостого, там у мене є дітки з-за кордону, і вони мають практику за кордоном великодніх канікул. І тому вони навчалися в мене у весняний період, у період українських весняних канікул, а зараз я так думаю, що вони візьмуть перерву, і якраз у них будуть і там у школах великодні канікули, і вони собі зроблять великодні канікули. І тому ось так от, от вони у нас будуть навчатися. Ну, це не всі діти, там частина групи залишиться, буде працювати, а частина групи тоді у мене буде відпочивати тиждень. Ось такі новини є. А ще я дуже вдячна тій людині, яка підписалася, і тепер у мене не шістсот шістдесят шість, а шістсот шістдесят сім підписників. Я дуже рада цьому. Дякую вам, якщо ви мене дивитеся і сьогодні.
Так, що іще з новин розповісти? Продовжую графіки давати мамам і учням, одинадцятикласникам, для того, щоб вони бачили, що відбувається, і приблизно вже ми прогнозуємо результати, бо залишилося два місяці, навіть, може, трошки менше, якщо когось поставлять на початок червня. Що ще такого вам розповісти? Ну і в цілому все. Працюємо. Погода тисне трохи на голову, як ви почуваєтеся. Я відчуваю скроні і відчуваю таке от сонний такий стан, хоча на уроки оживаю, а от між уроками, як бачите, я така доволі пасивна і трохи втомлена. Уже дається в знаки те, що це кінець навчального року, і тому трохи я вже притомилася. Тому дуже добре, що у мене будуть у кількох дітей великодні канікули. Це означає, що у мене буде трішечки повітря, яке я вдихну, надихаюся, і якраз для останнього ривка, який у нас триватиме трохи більше місяця, у мене будуть тоді і сили, і ентузіазм, і бажання, і все це. А зараз біжу далі проводити навчання. Провела вже навчання з групою діток шостого класу. Тепер у мене група діток восьмого класу. І потім у мене такий груповий день, бо іще у мене з груп і четвертий клас сьогодні, тому ось якраз я збираю всіх-всіх-всіх-всіх, хто не встигає впродовж тижня попрацювати, і тому сьогодні багато домашніх на перевірку. Для мене субота, ранок суботи починається десь, ну, не пізніше, ніж о сьомій тридцять, для того, щоб я встигла перевірити всі домашні завдання, а бажано взагалі о сьомій. Зате завершую я о шостій вечора і уже все. У мене немає занять, і тому субота у мене такий вечір, у мене вже вільний, на відміну від попередніх днів, будніх днів. Ось так все розповіла, що хотіла. Бачу, що вже шоста хвилина минає. Тож, до побачення, гарних вихідних і зустрінемося в понеділок. До зустрічі, підписуйтеся, долучайтеся, зустрінемося, побачимося. До понеділка!